Прилуки перші в Чернігівській області прийняли бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. другого грудня Прилуцька міська рада ухвалила головний фінансовий документ, за яким місто житиме увесь наступний рік.
Дуже приємно, що сьогодні завершила роботу сорок восьма позачергова сесія Прилуцької міської ради восьмого скликання. Було розглянуто надзвичайно багато ряд таких важливих питань, це понад п'ятдесят питань. Це всі питання, це всі складові бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. І дуже приємно сказати, що на сьогодні завершилась політична криза у нашому місті, депутати об'єдналися, це депутати політичної сили «Батьківщина», «Слуга народу», «Сила і честь», «За майбутнє» і «Європейська солідарність». Сьогодні практично всі були на засіданні, обговорювали всі питання, і результат такої роботи – це бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Над проєктом бюджету дві тисячі двадцять чотири працювали починаючи з вересня. Депутати називають головний фінансовий документ прозорим, виваженим, соціальним та орієнтованим на допомогу військовим, а прийняття бюджету – кінцем політичної кризи у Прилуцькому парламенті.
Прилуцька міська рада запрацювала. Як такої політичної кризи зараз вже немає. Доказом цього, до речі, є сьогоднішній прийнятий бюджет міста, до речі, найперший в області.
Місто в перший раз за три роки, да, отримало бюджет до нового року. Тобто вже двадцять четвертий рік прилучани мають основний кошторис життєдіяльності міста на весь рік. Ми передбачили виділення коштів на всі соціальні проекти, на забезпечення заробітною платою медичних працівників, освітніх працівників, на пільгові категорії, дали, забезпечили харчуванням дітей, пільгове перевезення. Ці всі основні показники, це є соціальний бюджет, як говорили раніше, це є відкритий, прозорий бюджет, соціальний бюджет. Це дуже добре, що депутатський корпус об'єднався і сьогодні прийнятий головний фінансовий документ нашого міста ще до завершення дві тисячі двадцять третього року.
Завдяки консолідації дев'ятнадцяти депутатів від політичних сил «Європейська солідарність», «Батьківщина», «Сила і честь», «Слуга народу» та «За майбутнє» Прилуки у дві тисячі двадцять четвертому році з бюджетом.
Приємно відзначити те, що дев'ятнадцять депутатів відклало всі свої справи, розуміючи важливість сьогоднішнього дня, і прийшли, і майже, ну, і одноголосно, по суті, прийняли бюджет.
Я дуже дякую тим депутатам, які прийшли на цю сесію, бо ми маємо гіркий опит неприйняття бюджету і тягне за собою, який тягне за собою наслідки, наслідки нечищеного снігу, неосвітленого міста і багато-багато іншого.
Знову сесію ігнорують команди Артема Рожка, політична партія «Рідний дім», Сергія Ткаченка, «Європейська партія», депутати від колишньої політсили О П З Ж та команда Бориса Приходька, фракція «Наш край». Цинічну бездіяльність так званої опозиції колеги-депутати називають саботажем та політичним кінцем самої ж опозиції.
Після сьогоднішньої сесії можна сказати впевнено, Опозиції в місті немає. Е, Насправді я не розумію, чому вони не прийшли сьогодні, чому не висловили, от не голосують за бюджет, а скажіть, скажіть, що не подобається. Ну, голоси є, е, більшість створена, бюджет прийнятий, е, але їхня думка, думка їхніх виборців, які за них голосували, вона зараз не врахована, на превеликий жаль. За депутатів голосують для того, щоб депутати висловлювали думку своїх виборців і е, чогось добивалися. На даний момент, проігнорувавши сесію і не виступивши, вони просто своїх виборців помножили на нуль.
А що сказати депутатам, які не прийшли на сесію? Ви в опозиції не до влади, ви в опозиції до прилучан.
Опозиції як такової у місті не по- не може бути, тому що опозиція до кого в першу чергу? Це до кого? До прилучан? Можна треба запитати. Якщо це до прилучан, тоді треба самим прилучанам і приймати рішення відповідні на виборах, що до них є опозиція. У опоз- е, Є конструктивна робота у самій міській раді, на самих засіданнях, сесіях є конструктивна робота і спілкування самих депутатів. Нас прилучани обрали для того, щоб ми в сесійній залі, в кулуарах, е, на всіх засіданнях депутатських комісій приймали ті рішення, які вимагають від нас прилучани. Ми обрані прилучанами.
Ті депутати, які не ходять, які не, не цікавляться діяльністю міста, не, не цікавляться тому, що йде війна, йде, потрібна допомога нашим військовим, не з'являються, саботують. Взагалі населення міста має робити висновок по, по деяким тим депутатам. Е, моя особиста думка, я б викликав би правоохоронні органи, якими зацікавилися дійсно саботажем, яке призвело б до колапсу в місті.
Я не вважаю це опозицією е, цих депутатів. Це не опозиція. Це більше, більше схоже на е, блокування. Це просто, ну, як би скажемо, я перекладаю просто з російської, саботаж цей і вредительство. Оце, е, отак це виглядає. Тобто вони навмисно, е, навмисно наносять, е, наносять економічний м, ущерб е, територіальній громаді.
Збройні сили України, територіальна оборона, освіта, медицина та критична інфраструктура – головні фінансові складові бюджету міста. Лише пріоритетні напрямки для забезпечення життєдіяльності Прилук отримали фінансування.
Переважна більшість питань – це питання заробітних плат, це питання сплати за комунальні послуги, це утримання закладів освіти, медицини і культури, це Питання благоустрою міста, звичайно, виділені кошти і на капітальні, і на поточні ремонти.
Бюджет Прилук, який прийняли сьогодні, це заробітні плати медикам і освітянам, це перевезення і харчування дітей, безкоштовні ліки, придбання сучасного обладнання та ремонт прилуцьких лікарень. Бюджетом передбачена і допомога сім'ям загиблих та особам з інвалідністю, підтримка захисників, що отримали поранення в ході бойових дій. двадцять шість з половиною мільйонів гривень виділено на потреби Прилуцької територіальної оборони.
Дуже приємно, що сьогодні так, ми знову таки повернулися до питання виділення коштів для наших захисників. Одноголосно проголосували, і в бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік ми передбачили двадцять шість з половиною мільйонів гривень. І треба сказати, що ми не ставимо крапку у цьому питанні, бо ми розуміємо, наших захисників треба підтримати. Ми маємо і перехідний залишок, який будемо розглядати в січні місяці, десь на початку січня, то, звичайно, знову будемо з нашими захисниками говорити, будемо передбачати кошти і будемо в подальшому працювати і допомагати.
До слова, допомога Збройним силам України та територіальній обороні з міського бюджету у дві тисячі двадцять третьому році склала п'ятдесят три мільйони гривень. Це найбільша фінансова підтримка серед міст Чернігівщини.
Бюджет Прилук, звичайно, я оцінюю в першу чергу по тому, як вони, як Прилуки допомогли З С У. От зараз провівся аналіз по області, і ми побачили, що ми більше допомогли З С У і теробороні, аніж Чернігів. Чернігів з мільярдним бюджетом, там де два чи три мільярди бюджет, і ми більше допомогли. Для мене надзвичайну гордість викликає, що місто, яке приблизно однакове з Прилуками по бюджету, Ніжин, вдвічі менше виділило коштів на допомогу Збройним силам. І я так думаю, що нинішній бюджет на двадцять четвертий рік ми також заклали кошти на допомогу, і зараз в наш час це надзвичайно круто, класно. Звичайно, оцінюю все на супер.
Дуже приємно, що наше місто патріотичне. Чому саме патріотичне? Тому що визнане якби по області найбільше виділено коштів для допомоги військовим. Навіть місто Чернігів ми обігнали.
Бюджет дві тисячі двадцять чотири – це фінансова підтримка культури, молоді та спорту, це будівництво та ремонт укриттів, благоустрій міста. З міської казни фінансування отримали і комунальні підприємства.
Як голова комісії житлово-комунального господарства я хочу сказати, що комунальним підприємствам і їхнім керівникам, що хватить просити кошти в громади міста. Вони скоро закінчаться. Комунальні підприємства створені для прибутку, отримання прибутку. Тому Сьогодні ми е, зробили дуже важливу річ, це надали їм можливість працювати, е, проголосували за придбання техніки комунальним підприємствам. І е, можна вважати так, що з початку нового року вони зобов'язані виконувати роботу в достатньому обсязі і якісно, і е, за- зароб- заробляти кошти на заробітну плату самі.
Символічно прийняття головного фінансового документу співпало з річницею складання депутатської присяги місцевих парламентарів восьмого скликання. сорок восьма сесія Прилуцької міської ради, на якій і прийняли бюджет, продемонструвала, для кого ж мандат депутата – це перепустка в політику для задоволення власних амбіцій, а для кого – відповідальність перед громадою.
Саме цього дня, рівно три, три роки тому, ми склали присягу на роботу депутата. І так символічно вийшло, що саме цього дня ми прийняли бюджет. <clears throat> Ну і бачите, як показує, що дев'ятнадцять депутатів дійсно розуміють, що, ну, ради чого вони йшли на цю посаду, що вони повинні робити і як вони витримують, скажімо так, свій громадський обов'язок, який вони взяли на себе перед населенням Прилук.